І уже на першій хвилині вдалося рахунок відкрити номінальним гостям, футболістам «Chevrolet». Ось і другий м'яч. 27-й Сергій Кисіль, 13-й Віктор Коваленко, 44-й Захар Онищенко. Зокрема, ДТЕК реабілітувався за поразку тиждень тому. З рахунком 9-1 команда розтрощила свого суперника, а «Chevrolet» забиває знову. До речі, Юрій Кулешин, якого сьогодні немає у заявці «Chevrolet», звісно ж, стежить за нашою онлайн-трансляцією. У коментарях Юрій пише «Chevrolet вперед». Ну і поки що блакитно-чорні 3-1 ведуть. Так, свій гол забиває Покер Тім. Калиновський розігрує через голкіпера. І зараз атака з п'ятьма польовими. Сміливо йде уперед. Гравець Покер Тім і удар хороший насправді. І зараз іще один момент для Покер Тіма. Уже Калиновський підслизнувся на рівному місці. І зараз момент у «Chevrolet». І Ройнов! Можливо, і певна нервозність теж простежується. Зараз іще один момент на ворота Покер Тім. Серія ударів від Матвієнка, але підслизнувся Калиновський. Втратив рівновагу на рівному місці. А зараз ще Юрченко забиває. Отримав її гравець Покер Тім, дебютантів нашого турніру В'ячеслав Савченко. Зараз момент у Роїнова і ще один гол.
Другим темпом продовжується атака Дмитрук і знову Шалапута. Ось такий вчинок від команди, яка і без того поступається 1-6. Зараз момент і ще один гол. От і, власне, 7-1. Віддали м'яч супернику. Взаєморозуміння має бути на інстинктивному рівні, але тут якраз незрозуміло один одному. Можливо, зараз так. Свого голкіпера Захара Онищенка перевірити, але той був на поготові. Ще один момент. Незручний пас віддавав Усенко на свого партнера. Калиновський пас в розріз і 2-7 стає рахунок. Напевно, один з найкращих у складі Покер Тім. 1+1 оформив Калиновський, але зараз втратив м'яч, а тим часом Шевроле забиває, Ройнов уже. А ось іще один момент. І Чучман ще забиває. 2-10. Не такого дебюту вони очікували, але маємо те, що маємо. І зрештою, саме з рахунком 10-2.